Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні неділя, шістнадцяте березня, і це відео я роблю і собі як пам'ятку. Що ж у мене на цей день? Хотілося б на початок або на кінець, але так вийшло, тому починаємо. Погода в нас шикарна, і, як я кажу, вона стимулює, стимулює утворення корінців у орхідей. Адже ви знаєте, що з усього асортименту аптечки для орхідей у мене є лимон, кориця і добрива. Поїхали! Перший, хто в нас тут стоїть, це Вашингтон, моя одна з найперших орхідейок. І погляньте, що вона витворяє. Вона вирішила розбудити ось цей квітконосик, він у мене проквіт. Я його не зрізала, і ось вона викинула ще дві, розбудила бруньки і починає розбуджувати на кінці. Зазвичай я обрізаю, а це чомусь вирішила її лишити. І з корінцями вона не хоче мене радувати, тому вона буде в мене тільки поливатися сьогодні звичайною водичкою. Перед вами один із моїх бажаних сортів. Це Віторіо Фонтано, Сінголо я його купувала. Квітнути він не хоче, як бачите, брунічки не розбуджує. Живе він в ось такому невеличкому горщику і начебто спокійно сидить собі і ні про що не думає, за виключенням ось отієї брунічки. Не знаю, що то буде, чи то корінець, чи, можливо, квітконосик, бо, мабуть, ось цей квітконосик доведеться видалити повністю. Я думаю, ви побачили, що то буде, і здогадаєтеся. Ось такий нальот, чи не знаю, як сказати, від жорсткої води. Я поливаю вдома відстояною і фільтрованою, а після магазина вони стають ось такими. Бажано було б замінити ще ґрунт, але на більший горщик тут уже місця немає. Тепер добралися до реанімашки. Погляньте, ось у неї ось такий корінчик виглядає. Тут ось теж розкуклений і особливо більше не видно. Але я не можу стимулювати нічим, нічим.
Там два ось розкуклених, я їх тільки що, зараз покажу вам, ось отак. Я їх тільки що пробувала запхнути в ґрунт, але поки не вийшло. Я нічим не стимулюю. Стимулює весна і стимулює сонечко. І друга моя орхідейка реанімашкою була. У цієї ось отут корінчик розкуклений, теж його повернула у ґрунт. Там он поодаль, ще після хвороби склеротизований корінчик. І так я б начебто не бачу. Зараз ще уважніше подивлюся. Але начебто дивилася, ні, немає, тому вірте мені на слово. Сонечко світить, і я не можу без жалюзі знімати, зовсім нічого не видно. Ось мій Леонтін, він продовжив квітконосик. Не знаю, що це сталося. Одного могло і сонечко так притиснути його, як не закриті були під вікон е, жалюзі, а можливо і травматично, бо дуже ж тісненько вони стоять. Розкуклив корінчик, он другий там, зараз спробую показати ось. Ні, не дуже мені видно і не дуже мені зручно. Зараз щось ми подивимося. Ось отак спробуємо. Ось, бачите, є. Він не дуже добре, зараз вони готуються в мене до поливу, тому дивіться, що таке сухе коріння. Він дуже любить скидати корінці, але ж такий красень, можна і потерпіти такі незручності. Поряд стоїть пінк фламінго метелик. Він продовжив цвітіння, викинув ще ось на кінчику і дивимося, що далі. Погляньте, які нижні бруньки. Таке відчуття, що він хоче звідси все повикидати, квітконосики. Ось такі корінчики він кидає, ви бачите, молоденькі. Дуже вдячна квіточка, вона мені так подобається. Корінців і тут багато. І ось, дивіться, видно вам чи ні, не знаю. І ось там в пазухах теж щось є. Я не знаю, що то. Я так думаю, корінчики, їх тут достатньо. А можливо, і квітконосик, ось цей щось схоже. Ну і, як завжди, у мене не записується. Тому роблю повтор, вже вставила всі орхідейки на місце, потім сіла монтувати відео, а в мене не записалося половина відео. Ось так виглядає мій <clears throat> Sunset Love.
Ароматний рижик, який ароматить дуже класно, але він не хоче мені розкуклювати корінці так вже активно, як інші. Як бачите, є розкуклені, що цікаво, в цьому році я дивлюся, і квітнуть, і розкуклюють корінці. Зазвичай це йшло якось поступово. Спочатку квітли, потім розкуклювалися, а в цьому році якось так. Можливо, я так просто звертала увагу на це, можливо, так воно і було. Не знаю, як мені тепер знімати, але ось так виглядає моє підвіконня. На цьому підвіконні тільки не вистачає мене. І ви бачите, як вони стоять тісно. Витягти їх просто, поставити назад практично неможливо. Ось так, Модена. Я не зрізаю старі квітконосики. Вона дорощує нові нові і гілочки по типу такому деревця мультифлорного типу цвітіння. Зараз вона готується тільки до цвітіння. І, мабуть, я більше тут нічого не зніму. Ось залишки цвітіння є модени. І там ось уже є квітконосики, які готуються до цвітіння. Дуже мені подобається поцілунок королеви, це Квінкіс. Але, як і всі бігліпи, вона дуже любить скидати коріння. Я не знаю, це просто, як назвати, каприз королеви чи каприз красунь. Але так воно і є, і не тільки в мене однієї. Так, ось примостилася Квінт, Інфіні, Інтісан. Вже все, що хочеш, скажеш. І хотіла показати свій гіпеаструм. Погляньте, який носик намалювався. Це буде білий гіпеаструм. І дивіться, яке у нього величезне листя. Я постійно вам показую, що від листя залежить і розмір і стріли, і кількість, не кількість, і розмір квіточки. І все це закладається у минулому році цвітіння, в принципі. Я в цьому році вдячна гіпеаструмам за те, що вони після того, як я їх обрізала повністю і дуже сильно після магазинної покупки, то я не надіялася, що вони відгодуються і будуть мене радувати. Але вони молодці, тому чекаємося, чекаємо цвітіння гіпеаструму.